Вітаю! Канал «Все для здоров`я». Сьогодні поговоримо про справжній природний еліксир березові бруньки. Вони використовуються в народній медицині з давніх часів, а їхні корисні властивості підтверджені навіть сучасною наукою. У цьому відео ви дізнаєтеся, від яких хвороб допомагають березові бруньки, як їх правильно заготавлювати, рецепти ефективних настоїв та мазей, а також важливі протипоказання. Корисні властивості березових бруньок. Містять ефірні олії, флавоноїди, дубильні речовини, вітаміни та смоли. Основні лікувальні властивості: протизапальні, сечогінні, жовчогінні, антисептичні, відхаркувальні, регенеруючі, заживлюють рани. Від яких хвороб допомагають? Хвороби шлунково-кишкового тракту, гастрит, виразка, погане травлення, простудні захворювання, бронхіт, кашель, ГРВІ, проблеми з нирками та сечовивідною системою, захворювання суглобів, артрит, подагра, ревматизм, проблеми зі шкірою, екзема, дерматити, фурункули, загальне зміцнення імунітету. Як правильно заготавлювати березові бруньки? Час збору: рання весна, березень, початок квітня, коли бруньки набубнявіли, але ще не розпустилися. Збирати потрібно у чистих екологічних місцях, подалі від доріг та промисловості. Сушити потрібно у теплому, добре провітряному місці, розклавши тонким шаром. Необхідно зберігати у скляних банках або полотняних мішечках до двох років. Протипоказання: алергія на березові компоненти, вагітність і період лактації, гостра ниркова недостатність, тяжкі захворювання серця. Обережно, при хронічних хворобах консультація лікаря обов'язкова. Рецепти. Настій для очищення організму. Одну столову ложку бруньок залити однією склянкою окропу, настоювати одну годину, процідити, пити по п'ятдесят міліграмів три рази на день. Настоянка на спирту для суглобів. п'ятдесят грамів сухих бруньок залити півлітри горілки, настояти два тижні в темному місці. Використовувати для розтирань та компресів. Відвар від кашлю. Одну столову ложку бруньок залити однією склянкою води, кип'ятити десять хвилин. Настояти тридцять хвилин, процідити, пити по одній столовій ложці три рази на день. Мазь для ран і шкіри.
п'ятдесят грамів подрібнених бруньок змішати з двохсот грамами розтопленого вершкового масла. Настояти добу, процідити, використовувати для змазування ран і шкіри. Висновок. Березові бруньки – це справжній природний лікар. Головне правильно їх заготовлювати та знати, як використовувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, чи пробували ви лікування березовими бруньками, які рецепти знаєте ви. На цьому все. До зустрічі на каналі Все для здоров`я.